I love you so. Hey, that's what, you'll say. that's what you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away. Don't go away. But when I play, when I, play I, never stay. I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say: Run, run, run away, run away, baby, before. I I love you so he that's what you'll say. А не бостей невестей. Цього разу ми вирішили зробити музичну лавочку як подарунок до дня міста у Манчанам. Раніше ми проводили акції, розігрували гітари, різні аксесуари для музикантів і для тих, хто просто любить музику. Цього разу ми вирішили, що це буде набагато приємніше для всіх умончан, через те, що гітару виграти може одна людина, а на лавочці посидіти будь-хто.